Щороку тисячі людей отримують травми, яких можна було б уникнути, лише надягнувши засоби захисту. Що ж станеться, якщо їх ігнорувати? Давай перевіримо. Молоток із висоти падає на кавун. Ось що відбувається з головою без шолома. А тепер шолом. Удар і нічого. Шолом витримав. Ваш мозок скаже «дякую». Цвяховий пістолет. Манекен із звичайними окулярами. Постріл. Скло розбите, око у небезпеці. Сонцезахисні окуляри – ще один постріл. Вони теж не витримали, ваше око також. А тепер сертифіковані захисні окуляри. Цвях відскакує. Очі захищені. Що буде, якщо на ногу наїде віброкаток? Імітуємо стопу. Захисне взуття. Каток проїжджає. Пальці цілі. Ваші ноги заслуговують такого ж захисту. А тепер звичайне взуття. Каток повільно проїжджає. Ваші пальці розчавлені вщент. Отже, не випробовуй удачу. Використовуй засоби індивідуального захисту, спецвзуття та спецодяг. Це врятує твоє життя. Обирай безпеку. Обирай Ultrasafety.